Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. Приїхав ось такий Renault Megane Scenic 2, 2008 рік, фейсліфт, лінзована оптика, протитуманні фари в дуже гарній комплектації, в дуже класному кольорі, такий сіро, ну, як мокрий асфальт більше, але він так, навіть не знаю, як його правильно описати. Виглядає дуже-дуже класно. По кузову автомобіль у нас без жодного фарбованого елемента, без нюансів, я б навіть сказав, по кузову. Вмятин, сколів, царапин, такого практично нічого критичного немає. Виглядає дуже-дуже гарно на ось таких крутезних німецьких оригінальних дисках з новою зимовою гумою. Гума у нас перший тиждень 23-го року. І просто нова від слова зовсім. Далі по кузову йдемо вперед. У нас капот без нюансів як таких, навіть не побитий особо, фарки в гарному стані, протитуманні фари, молдинги в колір кузова. Ближче вам. Ну, диски просто топ, не знаю, вони дуже потужно виглядають, так додають вигляду автомобілі. Ще й на такій гумі. От гума, до речі, дивіться, перший тиждень 23-го року. Тормоза в гарному стані. Кузов, як я вже сказав, без дефектів, без підкрасів. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Ще раз повторюсь, чистий 2008 рік, він код. По всім вікнам, по всьому у нас іде 2008 рік. Кузов без дефектів. В такому стані у нас тут дверечки. Ці у нас шильдички на своїх місцях. Про двигун забув сказати. Двигун у нас 1,6, звичайний атмосферний, 82 кВт, 112 кінських сил і пробіг оригінальний 212 тисяч кілометрів. На фотографіях додам буде ссылка, по-перше, РДВ, крайній техогляд в Голландії в квітні місяці цього року, 211 тисяч пробіг, плюс сервісна історія, там <laughs> видрук абсолютно з початку і до самого кінця, до п'ятого місяця 24-го року. Тобто абсолютно всі видруки з пробігами, з датами. Ззаді, значить, далі йдемо, ми маємо парктронічки, фаркопчик. Молдинги в колір кузова, як я вже сказав. Криша у нас без дефектів, без града, без вмятин, без птичок голландських. Ця сторона також в ідеалі. Просто подивіться на стан цієї гуми. Все у нас в ідеалі, також шильдики на своїх місцях. Все у нас люкс. Так, попереду також розказав. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика.
Ниряємо в салон. По салону фіксатори у нас не клацають. Значить, що? Пробіг оригінальний, як ви завжди любите казати, але ні. На жаль, в цих автомобілях клацання не залежить від пробігу. Далі, значить, маємо ось такі карти. Карти в ідеальному стані, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, хромовані ручки. Далі салончик. Маємо ось такий двокольоровий тканевий салон в ідеальному стані. Боковинки не просижені, тут все ціле, нічого навіть не підшивалось, не робилось. На ось таких оригінальних, чого оригінальних, бо навіть надпис Scenic 2 у мене ще не приїжджало автомобілів з такими гумовими килимочками, педальки в гарному стані, порог без дефектів. Далі ниряємо в салон. Ось таке у нас оригінальне шкіряне кермо. Можете оцінити стан. Ну, просто нове, правильно. Ідеальний стан, ідеальний. Два ключика вставляємо. Покажу, що це у нас працює. Oil level correct. Все чітко. Так, зразу 212 500. Як мені ще хтось сказав, як определяти скручений пробіг чи ні. Якщо тут знизу багато, ну вже такі там не 0, не 10, не 15, не 20, а такий великий кілометраж, значить, це говорить про те, що пробіг не кручений. <laughs> Не знаю, наскільки це правда. <clears throat> Але така теорія є. По рулю сказав, має автомобіль круїз-контроль, має датчик світла, сенсор дощу, мультикермо. Далі електроручник, і він у нас працює. Коректор фар, підсвітка в салоні. Далі, щоб ви розуміли, це Голландія, і тут є ESP, є парктронічок. ESP – це дуже-дуже велика рідкість для голландських автомобілів. Автомобіль має навігацію, температуру показує, годинничок, навіть телефон підключається, здається, якщо не помиляюсь, так, підключається. Тут що ми маємо? Подивимося, який у нас середній розхід. Ось 5 запас хода, 7,8 показує середній розхід. Це при швидкості не показує, який. Коробочка у нас шестиступка, механіка. Щеплення бере ідеально, парктронік працює, щойно пікнув. Кліма у нас присутня, і вона також працює. В автомобілі зараз дуже комфортно, і кліма дує прям дуже-дуже потужно. Тут такі у нас два подстаканечки для монеточок і, не знаю, щось можна класти. Далі тут у нас дзеркало заднього вигляду, дзеркало заднього вигляду для дітей.
Далі тут все наче розказав, показав. Кнопочка старт-стоп, два ключика. Салончик не затяганий, реально салончик в дуже гарному стані. Давайте відразу вам покажу по сервісній історії, по документам, трішки, щоб потім вже не повертався до цього. Автомобіль менше тижня в Україні, якщо не помиляюся, чистий, можете бачити, 8 рік. Автомобіль заїхав 16.05. Тиждень назад. Має автомобіль цілу купу документів. Має ось РДВ, крайній техогляд. Крайній техогляд по автомобілю пройдений 30 квітня 2024 року. Пробіг на автомобілі був на цей момент 211 800 кілометрів. Так що ось так. Видрук у мене буде той, що я казав по пробігу по всьому, він буде на фотографії. На жаль, роздрукованого його немає. Він був тільки в електронному вигляді. Далі йдемо. Ну, тут, як зазвичай, всі нішечки у нас є. Тут, тут, тут все чистенько, все гарненько. Захисні шторки на задніх вікнах. Задні карти також в ідеальному стані. Задній ряд просто ідеал, це фотографував, де не поправив. Тут у нас все функціонує, працює. Точно так само тут ми маємо такі ніжки. Тут маємо такі. Все відкривається. Ззаді також оригінальні килимочечки. Сидіння в бездоганному стані. Всі функції працюють, складуються, розкладуються. Навіть тут сидіння особо не побиті. Опа. Ось так виглядає. Класна комплектація, класний стан, дуже збережений дійсно стан. Що по салону, що зовні. Нагадую, автомобіль без підкрасів, навіть скло все рідне з лобовим. Дуже тяжко вже стає знаходити такі автомобілі, але ми стараємося, знаходимо їх для вас. Тут без дефектів. Ззаді у нас все бомба. Тут все на своїх місцях, пластик не побитий. Парктронік, як я вже сказав, працює. Багажник в ідеальному стані. Потолок в ідеальному стані. Значить, ця у нас ролета присутня. По бокам не побита, не посічена. Далі запаска повнорозмірна є. Там усе у нас є теж домкрат, аварійний знак, балонний ключ, навіть секретка для коліс. Тут, що, коротше, хтось заморочився, так як я кажу, тут незвичайні стоять диски такі, досить цікаві. Я думаю, вони не дешеві, мабуть, то стоять ось такі спеціальні ключики для них. Тобто ця секретка є, і без цієї секретки ви, коротше, диски у вас не вкрадуть. Тут ніжка відкривається. Біжимо далі. Покажу просто, що у нас все відкривається, все у нас функціонує, все працює.
Також порог без дефектів. Ага, карта. Капоточка. Ось просто подивіться стан гуми. Зараз показую ще вам капоточку.
І трохи більше жіночий. Да.
Опа! Під капотом шепче ось такий ось агрегат. Нагадую, це бензиновий двигун, 1,6 бензин, 82 кВт. Як по мені, візуально новий акумулятор. Нічого у нас ніде не кручено. Все в оригіналі, як має бути. Витіків візуально ніде ніяких не бачу. Всі рідини в нормі. Капот ось в такому ідеальному стані, так як це Рено. І тут дуже рідко щось буває, що вони ржавіли чи щось. Чікс, закриваємо, відходимо. І що ми робимо? Підбиваємо підсумки. Значить, нагадую ще раз, друзі, нове надходження, свіженький автомобіль, тиждень як в Україні, Renault Megane Scenic, 2008 рік, без підкрасів, ідеальний стан, ідеальна, класна комплектація, на класних дисках з новою гумою, повністю комплектний, два ключика, тільки-тільки з Голландії. Тому, кому цікаво, телефонуйте, з радістю організуємо вам огляд цього автомобіля.